Кілька днів тому в Тернополі оголосили розшук Андрія Цюрпіти. Хлопець зник в суботу під час відпочинку в районі Білецького мосту. Його друзі запевняли, з води він вийшов на берег і пропав. Водолази обстежували став, проте тіло хлопця тоді не знайшли.
Сьогодні 10:30 підняли тіло з безвісти пропавшого, як вони рахували. Виявили його від того місця, де вони виходили з води, нижче по течії, якщо від цього от, метрів 100-180 так от. І нижче від цього місця, де обстежував у неділю водолаз, десь метрів 60. Лежав він на березі, він підняв, вода вже його підняла на поверхню.
Зараз буде проводитись експертиза судово-медична щодо причини смерті, однак з первинної інформації під час огляду місця події явних ознак насильства на тілі не виявлено.
Впізнав сина батько, розповідають рятувальники. І вкотре наголошують, плавати можна лише у спеціально відведених для цього місцях.
Вже неодноразово ми пояснювали і говорили тернополянам, східний берег Тернопільського ставу – це пастка для відпочиваючих. Там від берега йде мілина до пояса, потім різкі обриви від 3 до 8 метрів. І це всі, починаючи гребний канал, це весь, що правий, що лівий бік, і східний берег Тернопільського ставу, від Білої до Насосної біля пивзаводу. Все це там категорично заборонено купатись.